Не гірші, ніж херсонські. На Рівненщині фермери розпочали вирощувати кавуни. Можливо, вже цьогоріч вони з'являться на ринках області. Фермери це роблять, аби компенсувати нестачу кавунів з півдня України. Як відбувається процес їх вирощування та від чого залежатиме урожай, дивіться далі у сюжеті.
Оце мої кавунчики вродили. То, що треба. Ну, ще штук 70 лежить на полі. Кілограм оце 10, як мінімум, лежить.
Це минулорічний врожай Олександра. Чоловік вирощує кавуни уже четвертий рік поспіль. Каже, вони нічим не поступаються херсонським.
Солоденькі, хороші кавуни, не хужі херсонських.
Щоправда, виростити їх на Рівненщині важче, ніж на півдні, оскільки вирощування кавунів для нашої області є нехарактерним процесом.
Взагалі вирощування кавуна – це складний технологічний процес, тому що, щоб сформувався гарний фрукт, гарний плід, потрібно три основних позиції – це сонце, повітря і вода. Відповідно, зараз погодні умови так складаються, що в нас, по суті, зараз погода як у Херсонській області, як на півдні нашої країни, але це скоріше аномальна для нашого краю погода, більш характерні дощі, більш характерні нижчі температури. Ну, але наразі, якщо така погода збережеться там до липня-серпня, то висока ймовірність, що врожайність і саме якість того кавуна.
Саме через різницю у кліматі на Рівненщині кавуни краще висаджувати саджанцями, а не у вигляді насіння. Так вони виростають більшими, додає фермер. А ще температура повітря вночі має бути не нижчою 10 градусів тепла. Та й відстань між ними має бути до 2 метрів. На випадок, якщо один саджанець пропаде, в лунку Олександр садить відразу по два.
Посадили саджанці, ну, в теплиці вирощуємо їх, щоб вони раніше їх, ну, вони тоді більше виростають, якщо саджанцям його висаджувати. Ну, були такі, оце якщо жарке літо, то 17 кілограм кавун був.
Щоправда, у таку погоду вони зрідка і у невеликій кількості потребують додаткової води, якщо довго немає дощів. Полюбили баштанні Олександра і гризуни. Минулого року вони йому пошкодили частину врожаю.
Щурі <laughs> пошкодили з ферми. Тут вони його середину виїдає, а тако нагризають їх і, ну, попортили трохи.
Перепробувавши декілька сортів кавунів, фермер зупинився на мармуровому кавуні. Хоча цього року, розповідає, вирішив посадити ще один сорт.
Вже 4 роки я оцей сорт висаджуємо, і слава Богу, хватає і собі, і друзям, і людям. <laughs> Я їх більшість роздаю. Я ще в цьому році теж там посадив ще Десь пару штучок другого сорту взяв. Мені там порекомендували, але не знаю. Побачимо, як вони вродять.
Збирати урожай можна буде наприкінці липня. Тоді вони і з'являться на ринках Рівненщини. І крім закордонних та з півдня України будуть і місцеві.
Враховуючи події, що частина поки що Херсонської області окупована, фермери приймають такі нестандартні рішення і вже починаючи там з позаминулого року, починають саме займатися баштановими кавунами, дехто навіть практикує і дині, що ще технологічно складно. Є з десяток господарств, які це так само і одноосібники, які цього року наважилися, враховуючи на дефіцит цієї ягоди в нас на заході України, наважилися і посадили цю ягоду.
Щодо того, скільки вони коштуватимуть на ринках області, Андрій Кузьмич припускає, що на рівні ціни минулого року і точно не вище. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.